Друзі, у нас з'явилась велика кількість кльових квартир ось в цій новобудові. Я знаходжусь в місті Торрент, це всього десять хвилин до Валенсії, і у нас є тут кльові пропозиції по оренді двохкімнатних і трьохкімнатних квартир. Давайте дивитись, ну повірте, тут реально дуже-дуже кльово.
Будинок абсолютно новий і знаходиться поруч з такими ж чудовими новобудовами, як і він сам. Також є велика кількість зелені, що радує очі. Магазин Консум п'ятдесят метрів, велика кількість парків, ігрових майданчиків і все це поруч з нашим будинком. У вартість входить паркомісце, також у вас є басейн, коворкінг, де ви можете попрацювати і просто провести час. Також у вас буде спортзал і лаунж-зона з чудовим видом на околиці. Ви можете обрати квартири, які вже будуть укомплектовані меблями, а також зробити це самостійно. Звісно, як у всіх квартирах в Іспанії, кухня повністю укомплектована меблями, тут є.